Тобто ми вийшли сьогодні на патрулювання о третій ранку, стояли довго, стояли, очікували, коли ще було темно, спостерігали в тепловізорну техніку, але не було браконьєрів. А ми бачимо майже білий день. І е, в зоні П З Ф знаходяться, як вони кажуть, промисловики і наголошують на тому, що вони законно проводять вилов риби. Але з нами сьогодні Держекоінспекція, з нами сьогодні інспектор природно-охоронного фонду Нижньоворсклянського П З Ф, і всі кажуть, що ні. На жаль, це зона П З Ф. Ну, на жаль, це для браконьєрів. Тобто е, зараз піднімаються сітки, ми будемо вилучати піймані біоресурси. Е, Олеже, фактор браконьєрства сьогодні буде інспектувати і протоколи складати Держекоінспекція України, я так рахую, да?
Да, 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 да.
Ну, дуже чудово, що час від часу Держекоінспекція долучається до таких правоохоронних заходів, що стосуються водних біоресурсів. І не тільки біоресурсів, а і те, що касається і полювання. Тобто сьогодні, якщо будуть полювати мисливці, ми теж будемо до них підходити і дивитись, все у них гаразд і з добутою дичиною, і з документами.